Radio UA Chicago.
А тепер традиційно до справ болотних. Вибори на Росії цьогоріч дійсно із вогником. Відтак у Москві жінка підпалила урну для голосування. У Білгороді на одній з дільниць стався вибух, відповідальність за нього взяли так звані бойові загони Навального. І коктейль Молотова полетів в одну з дільниць у Санкт-Петербурзі.
Путін заявив, що події в Білгородській та Курських областях мають на меті зірвати вибори в Росії і не залишаться безкарними. Пряма мова Путіна: з метою зірвати процес голосування, залякати людей київський неонацистський режим задумав і намагається здійснити низку злочинних демонстративних збройних акцій. Це населення ударів по мирних населених пунктах на території Росії. Близько дев'яносто п'ять відсотків ракет і снарядів знищуються нашими засобами П П О. Там не менш у нас є постраждалі серед мирних громадян. Усім їм та їхнім сім'ям буде надано всю необхідну допомогу і підтримку. Безкарними ці удари противника не залишаються і не залишаться.
І ось, власне, про чесні вибори на Росії. У мережі пишуть, що на дільниці для голосування завозять ручки із зникаючими чорнилами. Такі вже були помічені у Курську та Ростові-на-Дону.
Отож, будемо слідкувати за виборами і що там відбувається, вже повідомимо вас після вихідних. А це були всі актуальні новини з фронту та рашки.
Radio U A Chicago.